Жмурики. Це все залутише. Залутиші — це типи, у яких немає вже лута. Тобто їх уже об обнесли. Ми йдемо як термінатори, короче, в цьому екзоскелеті. Опа, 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 опа. Пацани. Одиночний патрончик. Стопе. Вони як коршуни, коршуни. А в жбан... В жбанчик не хочеш? Перебинтируемся. Меняем позицию. Пам, пушечка. А вони, короче, через кущі все викупають, да? Монолітовці. Прикрийте, браття. Я поранений. Моноліт позови. Петушила. Короче, получается, треба жидкий камінь знайти, щоб тушити радіацію. Я ходив на ту точку, це кислотна, получается, зона, де кислота, типа. Там цього артефакта не було. Але я, короче, читав, що, типа, можна після викиду, типа, піти опять туди, і він должен бути. Тобто там, типа, респавниться, типа, новий е- артефакт, і все по пушечке там. Па. What the fuck you? Що, дядя, вообще, блядь, не в собі, чи що? Ти що таке делаешь? Опа. Ты шо, дядя, вообще, блин, гонишь беса? Что происходит? Вечно напрягающий кровосос. Монолит. Греночку вам. Ляп сюда. И еще одна. Шо там, пацаны? Шо там, пацаны? Опа. Шо це? Патрончик закончил. <gasps> Ух ты, какой ты важный. Куда пошел? Куда пошел? Хотел помансить? Не, дядя, тут и так не прокатит. Ого, пацик, ничего себе. Ты смотри на этих спортсменов, дядя. Ты что гонишь? Что ты такое делаешь, ну? Молодцы, красавчики, а ну. Вау! Береза. Добрий день.
Це причина, чому треба зіграти в цю гру. Шуруп. <laughs> Ха, шуруп. У нас, короче, тип на Академгородке. Класний був ремонтник, тоже поганяла шуруп був.
Давай, куди?
Ха. По кайфу. Блин, ну починился, короче.
Принеси що-небудь цікаве.
Починився, по суті, за ці всі деньги, які я приніс. Щось вообще екзоскелет невигодний. Що ти, Вася, завис? Що ти тут там Майкла Джексона делаешь, дядя? Ти що, гониш?
Мені треба знайти кількох людей. Озерський сказав, ти можеш допомогти із цим.
Ого, як ти швидко корисні знайомства заводиш. Уже Озерського знаєш.
Але якось так вони общаються з ним, е, от Ріхтер со мною. Таке відчуття, що він, типу, мене вообще не знає.
А тепер куди ні?
Не знаю, може мені так, конечно, кажеться. Хз. Свинка, ты за меня? <laughs> Вас взять. А ну давайте, псы мои. Куда пошел? Куда побежал? Шо ты, голова? А, там еще один есть. Ама. А я тебе бачу. I see you. Петушня.